Ти мене любиш? Мабуть, ти мене не любиш. Ну скажи, що ти мене любиш. Чому ти мені не говориш, що ти мене любиш? Ситуація чоловічо-жіночі стосунки, де жінка дуже часто може відчувати такий дефіцит і нехватку любові, уваги чоловіка-партнера по відношенню до себе. І в зв'язку з цим у неї точно будуть образи на нього, в зв'язку з цим у них є сварки, конфлікти, непорозуміння. Тобто ми бачимо теперішню ситуацію, де вона невдоволена, щось від нього хоче, не щось, а уваги до себе, няшок самих різних, а він їй не дає або недостатньо дає, от якось мало проявляє в її сторону. Але давайте подивимося, про що ще ця ситуація, що ми не хочемо бачити, від якої свідомості ми відмовляємося, що ми не визнаємо. Дивіться, якщо ви себе впізнали, прям попробуйте зануритися в цю ситуацію. От коли ви біля чоловіка, ну скажи мені, що ти мене любиш, ну невже ти вже мене не любиш? Чого ти так рідко мені про це говориш? В цей момент, в цей самісінький момент відчуйте, ви себе відчуваєте як дорослою, ви доросла, чи ви як начебто маленька, яка прям не потребує, яка хоче на ручки, яка хоче обіймів, яка хоче тепла, яка хоче, щоб її похвалили, щоб її одобрили, щоб нею захопилися, щоб там її поаплодували, щоб подарунка їй подарували, щоб дивились на неї от такими очима, прям ти мене найкраща, я тебе, моя бусинка, обожнюю. Попробуйте, дійсно, дайте собі чесну відповідь. Зазвичай, в основному, якщо ми говоримо про цю ситуацію, то жінка в цей момент дійсно як маленька, яка потребує ну дуже сильно. І вона звертається до свого чоловіка зі своєю потребою, але разом з тим не враховує і нічого з цим не робить. Я маю на увазі те, що ця потреба як дефіцит там, з глибокого дитинства. Тобто уваги, якій хочеться, це не тільки увага чоловіка, дорослої людини, і жінки, дорослої людини. Це потреба в увазі, в любові від, як батьківської, да? Від мами, якої не вистачило тієї любові, від батька, від таких важливих людей, які були тоді. Розумієте? І тому, давайте зараз на ще одному прикладі покажу. От дивіться, якщо ми говоримо про їжу, то у жінки, уявіть собі, от вона постійно голодна, і от в неї таке відчуття, що нагодувати може її тільки він, партнер. Але собі треба спитатися, правда це так?
Ні. І якщо ми перекладемо то цю історію на чоловіка, що чоловік каже, да, нагодуй мене, постав мені, там кожного разу подай мені, і у жінки буде відчуття, що, ну, слухай, оно, холодильник, піди візьми, розігрій, а потім тобі що тарілку не важко за собою поставити там в раковину. Ну, не важко ж, правильно? Ну, ти вже дорослий, міг би себе сам нагодувати, я ж не буду тебе постійно обслуговувати, ти ж не маленький. Тобто в цій ситуації жінка відчує, ти ж не маленький, ти можеш сам. Але коли вона потребує, <laughs> да, а він їй скаже, слухай, ну ти ж не маленька, ти ж теж можеш там якось сама, ти, це ж теж от твоя якась потреба, да? Хіба це тільки від мене залежить? То жінка всередині буде обурюватися, тому що ну як, ну мені дуже, мені конче потрібна твоя увага і тепло зараз, тому що як дитина така холодна, голодна, необлюблена, відчуває себе обділеною, одинокою, не, непотрібною, нецінною, і це дуже гостре, болюче відчуття. Тобто, на що я хочу, щоб ви все-таки, на що звернуть увагу в цій всій ситуації, щоб ви собі пороздумували. Перше, якщо ви хочете від чоловіка от тієї уваги, любові отримувати, треба врахувати, що якщо ми йдемо з такою маніпуляцією, типу, блін, мабуть, ти мене вже не любиш, ну чого ти мене не любиш? І ви це говорите, щоби що? Ви це говорите, щоб почути від нього, та ні, моя хороша, моя дорога, ти мене сама ліпша, ти мене сама найкраща, я тебе більше за всіх, ти єдина така, я там від тебе в захваті. Але на отаку історію, типу, блін, мабуть, ти мене вже не любиш, понятно, чоловіку легше сказати, да, все, я тебе не люблю, короче, хватить з мене витягувати кліщами те, що я не хочу, щоб з мене було витягнуто. Розумієте? Тобто, будь ласка, тут дуже важливо, як ви будете заявляти про свою потребу і необхідність почути те чи інше. Але врахувати ще треба такий момент, що ви хочете з нього ситуативно видірнути, да? Але в нього теж є перервана історія і перерваний контакт з його почуттями, з вмінням виражати свої почуття і емоції. Тобто ви можете на нього давно бути в образі, а що він мені не, не дає, ну блін. А він, він не дає, не тому, що він там прям такий е, жлоб, розумієте, і тому, що він такий злий, і тому, що він вас не любить. А він не дає, тому що він не вміє виражати, тому що він не в контакті з своїми почуттями і емоціями, його не навчили цього. Розумієте, якби йому це легко було, він би це робив. А він це не робить на раз-два, от скільки, скільки вам треба, бо йому це важко. Тобто тут ситуація така, що треба не просто, ем, щоб рибки наловити один раз, а це треба вчитися ту рибу ловити, розумієте? Тобто ваша взаємодія має бути націлена на те, щоб І ви більше справлялися зі своїми глибинними потребами самостійно, без необхідності того, щоб на нього все переносити. І він має вчитися контактувати більше зі своїми емоціями, розпізнати і побачити, що це не слабкість абсолютно, що він ніякий не підкаблучник, якщо він покаже і проявить те, яка ви важлива в цей момент. Розумієте? Тобто тут ваша пара має в цю сторону рухатися разом. Один раз від нього щось взяти сьогодні, а потім через тиждень знов щось з нього витягувати, то треба пройти ціле таке навчання, що виражати свої почуття – це безпечно, що йому насправді це вигідно. І в цей момент, коли він їх виражає, він людина широкої, глибокої душі, і немає в нього потреби насправді, і йому це шкодить, коли він подавляє свої емоції. Тобто для цього і є робота з психологом і терапія, щоб це все піднімати. Далі, прям усвідомте, що дійсно це ваша потреба, от така незакрита і дефіцит з дитинства, коли вам тієї любові не вистачало, і зараз ви на чоловіка перекладаєте, що він вас має любити і за маму, і за батька, і за всіх тих, де ви не додали, де ви відчували себе там покинутою, непотрібною і ще щось. Тобто, розумієте, коли у вас, наприклад, ви і соціально десь до кінця не реалізовані, тому не відчуваєте свою цінність, вам там би хотілося і терапевтичного контакту з психологом, щоб ви більше себе пізнати, і, а ви собі це не даєте, не йдете в глибину себе, а потреба то є, прийміть мене, да, одобріть мене, я хочу бути окей, я хочу бути спроможною, я класна, я потрібна. А ця потреба, наприклад, по різних сферах не задіяна, там, наприклад, навіть друзів якихось таких, з ким би я там розслабилась, класно себе почувала, теж немає. І тоді ця потреба така, о Господи, буде дуже сильно фонити, і вам захочеться, щоб чоловік вам це все закрив. Але він, він не зможе закрити і за психолога, і за маму, і за батька, і за подружку, і за відсутність соціальної вашої реалізації. Просто не зможе. Він такий: ти хочеш сексу? На, я в тебе є. А якщо ти хочеш оцього нянчення безконечно, то я не вмію з цими пупсиками себе поводити. Тому що ви в той момент, коли потребуєте, дійсно, це дуже часто фіксація на рівні пупсика. Фіксація – це такий відбиток на психіці, от там, де відобразилося дуже сильно оце така нехватка. Це дійсно може бути, що ми застряємо у віці там такої маленької дитинки, да? Можливо, це ще й немовля, можливо, це чотири, п'ять, шість років. Там у кожного є от оці фіксації і незакриті потреби з дитинства. Тому, да, для цього і є терапія. Тобто не нести це все до чоловіка свого, а нести це туди, де ми можемо дійсно це вирішити. Окей? Що важливо про фіксації? Це відбитки болючих емоцій, почуттів, які ви відчували в травмуючих ситуаціях там давно, в дитинстві, в юності. Психіка, вони нікуди не діваються. Це як відображення в тілі вашому лишається, і психіка буде знов і знов відтворювати вам ці болючі емоції, вам двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять років, і ви знов будете відчувати, наприклад, оцю нехватку в любові, нестачу, дефіцит, мене не люблять, я покинута, я не потрібна, я не важлива. Ви це будете відчувати, і психіка це буде відтворювати не для того, щоб вас, вибачте, задовбати і зробити нещасною, а тому, що це можливість ваша пропрацювати оці емоції, цю всю ситуацію і вийти абсолютно на інший рівень розвитку, не застрягати в чомусь одному. Вам тридцять років, а ви знов реагуєте: о Боже, я ображена, значить я тобі не потрібна, значить я взагалі в цьому житті нікому не потрібна, і впадати в жертву. Розумієте? Тобто в тридцять років вже так не реагують, але ж ми звикли там, я ображена, я ображена, я ображена, ти нещ-, я нещасна, я нещасна, а ти відповідальний за те, як я себе почуваю. Ну, типу, якщо в мене це є, то скільки мені там років? І чому мені по паспорту роки збільшуються, а якщо говорити про внутрішнє таке зізрівання, то я стало лишаюсь там на рівні підлітка або на рівні дівчинки там другого класу. Розумієте? Тобто це все для того, щоб я розвивалася. З другого боку, треба точно звернути увагу на те, що я знайшла саме такого чоловіка. Ви можете на нього ображатися скільки хочеться. От просто скільки вашій душі завгодно ображайтеся. Тільки як це на вас насправді впливає? Що це робить з вами, те ображання і та образа? Хто від цього страждає насправді? Ви страждаєте. Розумієте? І тоді треба подивитися. У мене є оця нехватка, і я знайшла саме такого, який мені знов і знов не закриває мою потребу. А може це не просто так, і це дійсно не просто так, тому що ми знаходимо ту людину, яка вже нам в глибині нашій знайома. В наших там таких глибоких підсвідомих стратегіях ми знаємо, а ми знаємо, як це відчувати себе обділеною, як це відчувати себе непотрібною, як знов і знов потребувати, щоб тебе обняли, щоб тебе похвалили, щоб тобі сказали, як тебе люблять, і знов і знов цього не отримувати. Розумієте? Тобто ми знаходимо не просто так таких людей. Це та людина, як спаринг-партнер, біля якої я можу максимально розвинути себе. Для цього треба звернутися в терапію, і ми це все максимально направимо в благе русло. Тобто це такий, знаєте, такий не то що старт, ну така почва для того, щоб ви виросли. Виросли саме в цих стосунках, саме з цією людиною. Якщо ви почнете усвідомлювати свої потреби і навчитеся їх задовольняти, але повірте, це не про те, що ой, все, я ні від кого нічого не потребую, все, мені тоді я, я вже сама себе люблю, в мене та любов є, я і є любов, то мені вже від нього ні чорта не, не потрібно. Ні. Але оцей надлишок такого от дефіциту і залежності треба зняти. Окей? І тоді так. І ще для перевірки просто зверніть увагу, якщо ви знов і знов сумніваєтеся і вам хочеться саме на нього ображатися і звинувачувати, що це він, зараза, не дає мені цієї любові, хоча міг би, то просто перепровірте. А в минулих стосунках, там, не знаю, в юності у вас були там якісь перші, другі, там, треті, якісь стосунки, от перед тим, як бути з цим чоловіком, там, чи перед тим, як вийти заміж, отам вам вистачало любові? Тобто, <laughs> скоріше за все, там не вистачало, і там не вистачало, і тут не вистачає. О Боже, караул, які вони всі жлобяри і як вони всі по відношенню до мене погано ставляться. Ні, ні і ще раз ні. Все починається зсередини і йде назовні. Саме така людина вам необхідна для того, щоб ви розвинулися біля неї найкращим чином. Просто треба правильно піти. І я буду рада вам в цьому бути корисною. Я в психології двадцять років, працюю з сімейними парами, терапія індивідуальна. Давайте ми це розберемо. Не лишайте себе в оцій прострації, фрустрації, не підпитуйте ваші фіксації і ви ростете по паспорту, окей, зізріваємо внутрішньо. Це відкриває перед нами величезні можливості. Так і що, і в себе не забудьте спитатися, а я себе люблю?